Кожна речовина займає певний об'єм, і може виявитися, що об'єм двох тіл однаковий, а їх маси різні. У чому ж справа? В цьому випадку говорять про густину цих речовин, а саме про те, що вона є різною. Давай поговоримо про це більш детально. Давай з тобою розглянемо шматок заліза і дерева з однаковою масою в 1 кг. Об'єм дерева буде більшим, ніж об'єм шматка заліза, тому що густина дерева є меншою, ніж густина заліза. Тобто молекули дерева прилягають не так щільно один до одного. Густина речовини – це одна з ключових фізичних властивостей, яка грає важливу роль як у наукових дослідженнях, так і в практичному застосуванні. Цей параметр визначає, наскільки матеріал є щільним та важким. Густина речовини вимірюється як маса певної речовини, поділена на об'єм. Це означає, що два різних матеріали з однаковим об'ємом можуть мати різну густину в залежності від їхньої маси. Густина виражається в одиницях маси на одиницю об'єму, зазвичай кілограм на метр кубічний або грам на кубічний сантиметр. Густину використовують у багатьох галузях науки та техніки. Наприклад, у будівництві знання густини матеріалів допомагає будівникам розрахувати навантаження на конструкції та їх стійкість або стійкість окремих будівельних елементів. У промисловості густину вираховують при розробці та виготовленні різноманітних виробів. Ну, наприклад, це можуть бути вимоги до функціональності певного виробу. У наукових дослідженнях густина виступає як важливий показник при вивченні властивостей різних речовин. Вона допомагає зрозуміти взаємодію матеріалів у різних умовах, а також встановлювати характеристики середовища. Наприклад, коли ми досліджуємо воду чи повітря. Густина має значення не лише в науці, а і у повсякденному житті. Вона визначає масу об'єкта за його розмірами і допомагає під час обчислень. Наприклад, у кулінарії. Саме знаючи густину речовини, ти можеш вирахувати кількість певного інгредієнту у страві. Також густина визначає, чому певні предмети плавають або тонуть у рідині. Таким чином, густина речовини – це важливий фізичний параметр, який впливає на багато аспектів нашого життя. Знання про густину ми використовуємо у наукових дослідженнях або у практичному застосуванні у різних галузях. Навіть на кухні ти використовуєш знання про густину речовини для того, щоб розрахувати кількість певних інгредієнтів у своїх стравах.